Що батьки повинні знати про Sora 2 OpenAI. Sora 2 – штучний інтелект як творчий інструмент чи початок нової ери дезінформації. Посібник для батьків. Поява Sora 2 від OpenAI стала справжньою сенсацією у світі технологій і, особливо, серед підлітків. Можливість створювати реалістичні відео відповідно до текстового опису, ніби хвилею магічної палички, відкриває неймовірні можливості для творчості та самовираження. Однак разом із ентузіазмом виникає логічне питання, як цей потужний інструмент вплине на наших дітей та суспільство в цілому. Як батьки орієнтуються на цю нову реальність та допомагають підліткам використовувати Sora 2 відповідально та безпечно? Я, як людина, яка активно зацікавлена в технологіях та відстежує розвиток штучного інтелекту, див Sora 2 величезний потенціал і серйозні ризики. Це не просто інша програма для створення смішних відео, це інструмент, який може перевернути ідею того, що можливо в галузі візуального контенту. І як і будь-який потужний інструмент, він вимагає свідомого підходу та чіткого розуміння можливих наслідків. Sora 2 – можливості та потенціал. Перш ніж говорити про ризики, важливо визнати величезний потенціал Sora 2. Для підлітків, які виросли в епоху TikTok та Instagram, це можливість досягти абсолютно нового рівня вираження. Замість того, щоб проводити години на зйомку та встановлення, вони можуть просто описати свою ідею текстом, а штучний інтелект створить відео. Я пам'ятаю, як у школі ми з друзями намагалися зняти короткометражний фільм. Це було важко, вимагало багато часу та ресурсів. Sora 2 усуває багато цих бар'єрів, що робить створення відеоконтенту доступним для всіх. Освіта. Sora 2 може бути потужним інструментом для навчання. Уявіть, як відродити історичні події, візуалізувати наукові концепції або проілюструвати літературні твори. Це може зробити тренування більш захоплюючими та незабутніми. Створення. Підлітки можуть використовувати Sora 2 для реалізації своїх творчих ідей, створення анімаційних фільмів, музичних кліпів або просто смішних відео для своїх друзів. Розвиток навичок, незважаючи на очевидну простоту, використання Sora 2 вимагає певного рівня творчості та здатності сформулювати свої ідеї. Підлітки вчаться візуально думати і описують свої ідеї таким чином, щоб штучний інтелект міг їх зрозуміти. Темна сторона медалі – ризики та виклики. Однак, поряд з можливостями, Sora 2 несе серйозні ризики, особливо в контексті підліткової аудиторії.
Дезінформація та підробки. Можливість створення реалістичних відео може бути використана для поширення неправдивої інформації та фальшивих новин. Підлітки, чиї навички критичного мислення ще не були повністю сформовані, можуть легко повірити в те, що вони бачать. ДПФРи та порушення конфіденційності. Sora 2 можна використовувати для створення ДСФ, тобто реалістичних відеороликів із участю реальних людей, без їх згоди. Це може призвести до серйозних наслідків для репутації та конфіденційності. Залежність та втрата реального досвіду, постійне занурення у віртуальний світ, створений штучним інтелектом, може призвести до залежності та втрати інтересу до реального світу. Підлітки можуть почати віддавати перевагу віртуальних пригод для реальних зустрічей та досвіду. Авторські та етичні питання. Використання Sora 2 викликає важливі питання щодо авторських прав та етики. Дослідження штучного інтелекту у величезних наборах даних, що містять твори, захищені авторськими правами. Як визначити, коли використання Sora 2 порушує авторські права? Поради для батьків, як допомогти підліткам орієнтуватися в новій реальності. Отже, що можуть зробити батьки, щоб допомогти своїм дітям використовувати Sora 2 відповідально та безпечно? Поговоріть з дітьми, найголовніше – це відкрита і чесна розмова про ризики та можливості Sora 2. Поясніть їм, що не все, що вони бачать в інтернеті, це правда, і навчити їх критично оцінювати інформацію. Навчіть медіаграмотності, навчіть дітей розпізнавати ознаки дипломів та фальшивих новин. Поясніть їм, як працюють алгоритми штучного інтелекту та як їх можна використовувати для маніпулювання інформацією. Встановіть межі, обмежте час, який діти проводять у соціальних мережах, і за використання Sora 2. Заохочуйте їх брати участь у інших заходах, таких як спорт, читання, спілкування з друзями та родиною. Заохочуйте творчість та оригінальність, заохочуйте дітей використовувати Sora 2 для створення оригінальних творів, а не копіювати ідеї інших людей. Навчіть їх цінувати творчість та оригінальність. Бути в знанні, дотримуйтесь розвитку технологій штучного інтелекту та дізнайтеся про нові ризики та можливості. Допомогти дітям зрозуміти складні технологічні питання. Почніть із себе, покажіть дітям приклад відповідального використання технології. Обмежте свій час у соціальних мережах, критично оцінюйте інформацію та заохочуйте творчість. Висновок: баланс між можливостями та відповідальністю. Sora 2 – це потужний інструмент, який може змінити світ візуального контенту.
Він відкриває неймовірні можливості для творчості, самовираження та навчання. Однак, поряд з можливостями, він також несе серйозні ризики. Як батьки, ми повинні допомогти нашим дітям орієнтуватися на цю нову реальність, навчити їх відповідально використовувати технології та критично оцінювати інформацію. Нам потрібно знайти баланс між можливостями та відповідальністю, щоб наші діти могли отримати максимальну користь від Sora 2, не виганяючи одночасно. Ключовий висновок: Sora 2 – це не просто додаток, це новий етап розвитку технологій, які вимагають від нас, батьків, особливої уваги та відповідальності. Ми повинні бути готові до нових викликів і допомогти нашим дітям адаптуватися до світу, що змінюється. Пам'ятайте, що відкритий діалог, викладання медіа грамотності та встановлення кордонів – це ключові інструменти, які допоможуть нам навчити покоління, яке може відповідально використовувати технології та створити позитивні зміни у світі.